Вікторія, майбутній харчовий технолог, навчається у Рівненському фаховому коледжі інформаційних технологій. Вперше долучилась до акції з випікання пасок. Робить її для тата.
Мій тато пішов на війну 16 жовтня 22-го року. І от уже він 2 роки на війні. Бачимося ми рідко. У цивільному житті він їздив на заробітки до Львова, працював на будівництві. І от йому прийшла повістка, це було 15 жовтня, і на наступний день він поїхав у військкомат.
Родина проживає у селі біля кордону з Білоруссю. Випікати паски – сімейна традиція. Цьогоріч Вікторія особливо старається, бо пече її для найріднішого.
Я роблю цю паску з любов'ю і даю йому надію, що все буде добре, що він обов'язково повернеться додому.
А все інше, що зминаємо під низ. І отут його защіпуємо.
Ольга – викладачка у Рівненському коледжі, знає всі секрети випікання пасок, аби була пухкою та добре зійшла. Дає поради здобувачам освіти і замішує власну для свого хрещеного батька, який воює.
Найбільш дорогий мені чоловік, який там є, це мій хрещений, який з самих перших днів війни пішов сам добровільно в військкомат і вступив до лав Збройних сил. Він був в найважчі часи під Бахмутом.
Студенти першого та другого курсу долучились цьогоріч до акції «Паска для друга». Для них це практика, а також можливість спекти великодній хліб для певних людей.
У нас є секретики, тому що паску ми розробляли за своїм рецептом. Ми щороку її удосконалюємо, і вона в нас виходить особлива. Ми вже не перший рік долучаємося до такої акції «Паска для друга» і випікаємо пасочки для наших Збройних сил України, які оберігають нас, які захищають і дають можливість нам навчатися, працювати, жити.
Акції «Паска для друга» вже 10 років. Щороку змінювали локації, залучали до її випікання військових та ВПО. За ці роки спекли понад 10 тисяч пасок.
Для нас «Паска для друга» – це такий лікувальний терапевтичний проект, бо людина, яка випікає, вимішує, прикрашає, вона вкладає свої всі емоції. Вона випікає конкретну паску для конкретної людини. От ви подивіться, минулого року багато говорили про те, що навіщо ви випікаєте паски, ніби вони десь якось неправильно використовуються. Кожна наша паска має адресата. Так було від початку і так є сьогодні.
Цьогоріч у Рівному спечуть 400 пасок, частина з них вже готова і незабаром поїде до військових. Вікторія закінчує прикрашати паску для тата, малює герб і пише слова. Користуючись нагодою, передає привітання і слова вдячності батькові.
Хочу щиро подякувати тату, що він мене оберігає, оберігає мій сон. І, тато, я тебе дуже сильно люблю і надіюсь, що все буде добре.
Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.